Ребята, хтось помнить, колись була така, а, такий блог «Дневник Хача» Амірана Сардарова. От я хочу зараз попробувати записати якийсь похожий, подобний на нього блог. Що з цього вийде, не знаю. Може, фігня якась, а може, щось нормальне. Ну, буде видно. Зараз збираюся з пациками зустрітися, кави випити. От, і попробую вам це все зняти. Ну от я і зібрався. Ну що, похожий на, <laughs> на льва, на тигра. Чик, чик, чик. Сумочка New Balance. Оп, оп. Да, ніяк не можу побороти страх знімати на камеру при людях. Був, короче, я в проспекті, з пациками каву попили, потім поїхали в проспект. Взяв ось в Декатлоні отакі кросовочки. Зараз вам їх покажу. В них же зараз і піду, вероятніше за все. Ну, не в них, а з ними разом в спортзальчик зані- займатися. Перед самим залом протеїн уже пить не буду. Зараз заварюю собі ось ложечку креатинчика. Оп, ложечку креатинчика поклав, добавлю води. П'ю креатинчик я вже майже год. Не можу сказати, що він прям дає якусь силу там чи об'єм. Просто от є віра, що це допомагає, да? І хочеться в це вірити, якось так. Прийшов з зала додому, покажу, що купив. Зайшов в Фору, взяв собі шість літрів моршинської, Прінглси взяв і пляшечку пепсі. Найти ще б сили зараз приготувати покушать собі, то було б взагалі супер.